Одна наша парафіянка розповідала, що був новорічний корпоратив на фірмі, і всі радо віталися, бажали ein gesegnetes Weihnachten, frohe Weihnachten und так далі, і так далі. Але один професор став за столом і каже: "Я вас вітаю всі, бо ми святкуємо день народження". А всі: "Ге?" Не зрозуміли, що святкуємо? Він каже: "День народження". І відразу усмішки з них зникли. Відразу вже не frohe Weihnachten. А хто ж це народжується? Треба дати відповідь. А народ боїться сказати, що народжується Син Божий Ісус. Бо це вже щось вимагає. І відразу радість пропала в корпоратив. Насправді це катастрофа. Я би не хотів, щоб наші серця так колись робили. І наші діти так колись переживали. Щоб не було уособлене Різдво, не уособлена Пасха. Щоб Різдво це не був глінтвейн і ковбаски, а Пасха це не були шоколадні зайці. Щоб ми мали сакральне відчуття Бога. Щоб ми не викинули споперед свята і радості самого винуватця цього свята. Це дуже важливо. Я за цим дуже вболіваю. І це не є проблема Європи. Це є проблема цілого світу. Бо Христос не є нікому зручний. Бог є незручний. Його утісняють, витискають, дають сурогати, замінники, аби було простіше, комфортніше. Бо з Богом виявляється важко. Але це неправда. Це людина собі так придумала, і щоб себе оправдати усю.